Привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачну та просту сирну пасочку. Беремо вершки мінімум 33%. До них додаємо жовток, ставимо на вогонь та при постійному помішуванні доводимо до перших бульок. Знімаємо з плити та лишаємо охолоджуватись. Далі візьміть м'яке вершкове масло, якщо воно тільки з холодильника, трішки підтопіть в мікрохвильовці, але не розтоплюйте повністю. Додаємо варене згущене молоко та збиваємо міксером до однорідності. Далі до цієї маси додаємо кисломолочний сир. Можна попередньо його перетерти через сито або взбити блендером. Але сир має бути обов'язково сухим. Додаємо вершкову масу і вимішуємо до однорідності. На цьому етапі можете додати родзинки, будь-які цукати або крихти шоколаду. Далі беремо звичайну пластикову форму. На низ ось так викладаю фольгу та наповнюємо сирною масою. Марлю в цьому рецепті можна не використовувати. Накриваємо харчовою плівкою та лишаємо в холодильнику мінімум на 6 годин, а краще на ніч. В мене пройшло приблизно 12 годин, пасочка стабілізувалась, ось виділилось трішки рідини, тож давайте її розпакуємо. Що можу одразу сказати, мене трішки підвів сир, а точніше моя неуважність, тому що він був недостатньо сухим. Паска, звісно, тримає форму, але її поверхня не така гладенька, як я собі хотіла. Тому, якщо ви візьмете максимально сухий сир, у вас вийде ідеальна пасочка. Поливаю молочним шоколадом з горішками та родзинками та можна подавати на стіл. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписуйтесь на мій канал.